На столі завжди біленьке, і корисне, і смачненьке. Ну, звичайно, молоко.
Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала, і тепер, малята, вам молока смачного дам.
Молоко яке? Біленьке. Молоко яке? Смачненьке. Молоко що робить? Ллється. Дівчинка що робить? Наливає молоко. А тут що дівчинка робить? Дівчинка п'є молоко. Пропоную вивчити цей гарний віршик. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала. І тепер, малята, вам молока смачного дам. Давай разом зі мною. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала. І тепер, малята, вам молока смачного дам. А тепер давай спробуємо сказати голосом корови.
Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала, і тепер, малята, вам молока смачного дам. Му.
Молодець! Вивчи самостійно цей віршик.